Усім привіт! У сьогоднішньому відео я буду підводити підсумки серпня місяця, останнього літнього місяця. Я не можу повірити, що літо вже закінчилося, але йде осінь. І це, як на мене, найкращий сезон для різних ароматів. Тому, будь ласка, залишайте ваших улюбленців літа та й серпня місяця, які парфуми ви носили найчастіше у коментарях. І давайте розпочинати. Я сьогодні приготувала для вас 10 різних цікавих, креативних парфюмів, які я не могла перестати носити у серпні. І одним з них є парфум Mixed Emotions від Byredo. Так як я дуже полюбляла чорну смородину протягом серпня, і це якраз такий чорно-смородиновий аромат, він був одним з моїх топ-фаворитів. І він насправді цікавий, бо він свіжий. Тут є дуже насичений чайний акорд, який створений з мате та зеленого чаю. І насправді здається, що ви заварили такий, знаєте, крупнолистковий чай, зелений, і він настоявся, і ви додали туди ложку чорної смородини. У базі він насправді може навіть гіркий, бо тут є і береза з папірусом та лист фіалки, тому він свіжий. До речі, гарно розкривається, коли на вулиці більш холодна погода, тому я точно буду його носити і восени, і взимку, але ось ця комбінація такого чорного смородинового джему з насиченим справжнім зеленим чаєм – це щось дуже цікаве. Але давайте поговоримо про чорну смородину в більш літньому варіанті. І ось цей парфум Mists of Time американського інді-бренду Gallagher Fragrances був одним з хітів цього літа для мене. Це дуже гучкий аромат на старті. Тут є різні цитрусові ноти, такі як шкіра, лайм, апельсиновий цукат, мандарин, бергамот. І вони дуже гучкі і дуже відчуваються, але там також присутній кипарис. І він створює більш таку, ну не трав'янисту, але дуже ароматну атмосферу. Чорна смородина додає цікавої і ігривої ноти, але тут є і більш такі поважні і дуже базові ноти пачулі, тютюну, шкіри, березу і мінеральні ноти, тому він теж свіжий, але за рахунок апельсинового цукату в розкритті є така, знаєте, дуже соковита нотка, і парфум такий гучкий, шлейф від нього неймовірний, тому я носила його, коли було дуже-дуже жарко, усі парфуми злітали, але він завжди тримався. Але, як ви вже знаєте, я полюбляю ті солодкі гурманські аромати з домінуючої ноти ванілі, особливо коли на вулиці дуже Гаряче, і я для себе відкрила такий дизайнерський, навіть селебриті парфюм, я б сказала, Eilish від співачки Біллі Айліш в дуже цікавому флаконі. Він мені подобається, але аромат не на кожен день. Чому? Бо він приторно солодкий, ваніль тут домінантна, і вона нагадує реально, знаєте, коли ви готуєтеся щось пекти і відкриваєте пакетик ванільного цукру. Бо він тут такий майже кришталевий. На старті є щось, ну, може, навіть ментолове. Я не знаю, це через червоні ягоди, тут також є какао, спецієві ноти, але для мене це ванільний порошок. І я його носила саме до праці, бо на роботі завжди стрес, ну, принаймні у мене, я не знаю, як у вас. І мені подобається носити ванільні аромати, бо вони завжди заспокоюють, вони лагідні і компліментарні. Але давайте рухатися далі, і ми ще поговоримо про один з моїх найулюбленіших ванільних парфюмів цього місяця, але я зараз хочу розказати вам про дуже ексклюзивний аромат від Bentley. До речі, подивіться на цей шикарний флакон, який називається Mellow Heliotrope. І я закохалася в нього з першого затесту, бо він нагадав мені щось таке дуже лагідне з дитинства. Може навіть, пам'ятаєте, аромат Miracle від Lancome? Це начебто його така більш доросла і нішова версія. Мама його обожнює. І мені так подобається, що він пудровий, він фруктовий, лагідний, солодкий, але такий високостатусний, якщо його можна так описати. Так що якщо ви шукаєте неймовірно гарний шлейфовий нішовий аромат в елегантному стилі, я дуже вам його рекомендую, а придбати ви можете усі аромати з цієї Beyond the Collection на веб-шопі So Avantgarde. Я залишу посилання в описі під відео, і в мене навіть є дискаунт, так що якщо ви шукаєте круті нішові аромати і хочете трішки зекономити, то, будь ласка, користуйтеся моїми скидками. Але давайте рухатися далі. І зараз я розповім вам про аромат, який я носила, коли не знала, що нанести. Знаєте, приходжу і дивлюсь так на свою колекцію і ну просто не знаю, за який взятися. Тоді я завжди наносила Tuberose Overdose бренду Banana Republic, і він ну працює кожен раз, бо він начебто в такому компліментарному стилі, який усім заходить. Це свіжий флоральний аромат з чорною смородиною, імбирем та зеленим яблуком на старті. І вони такі соковиті, такі освіжаючі і оптимістичні. Тут є багато квітів, але тут є дуже високоякісна і дорога мускусно-амброва молекула. І знаєте що? Він нагадує мені аскорбінову кислоту з дитинства. Це просто вітамін С у флаконі, і він дуже-дуже яскравий і оптимістичний. Але давайте теж поговоримо про Фруктово-солодкий аромат, який, але я носила не в повсякденному житті, а на вихід. І це аромат від найкрутішого нішового бренду Nishane під назвою Зенія. Дивіться, в нас тут є ревінь, чорна смородина та грейпфрут, турецька троянда, гарденія, сандал, ваніль, сіра амбра та мускус. І він дуже солодкий і дуже фруктовий. З просто шикарним шлейфом. Він неймовірний, фантастичний. Не тільки інші люди його помічали і робили мені компліменти, але і я протягом дня завжди його відчувала. І це, знаєте, такий ну, дуже крутий аромат, який ви можете зробити своїм, так що люди будуть його помічати і завжди асоціювати саме з вами. Ну що ж, я не знаю, чи <laughs> ви вже втомилися від цих фруктових ароматів, але в мене є ще один, і називається він Bubble Gum від бренду Bell Rebel, і насправді щось в ньому є від рожевої гумки до жування. Коротше, аромат жуйки з апельсином, з ваніллю, з фруктами. Мені здається, це дуже ігривий, дуже приємний, дуже такий аромат. Він не важкий, він, знаєте, не має в ньому такої важкості. Він дуже легкий, дуже як якась хмарка, знаєте, фруктова солодка, яка вас так огортає. Але пам'ятаєте, я вам говорила про той ванільний аромат, який я дуже, дуже, прям дуже, екстра <laughs> дуже любила носити цього літа. Дивіться, по-перше, він у неймовірному флаконі. І це аромат від бренду Orientica. Називається він Artibellissimo Exotic. І це, напевно, що найкращий кокосовий аромат, який я коли-небудь слухала, бо цей кокос, він ванільний і кремовий. Тут є мускус, який такий сексуальний. І шлейф, боже, його хочеться більше і більше і більше. І мені здається, саме такий молочний лактоновий аромат повинен бути в колекції кожного. І мені здається, що вони завжди дуже гарно розкриваються, коли на вулиці трішки тепліше, але через те, що вони теплі самі по собі, то їх можна носити протягом усього року, і вони дуже круті, бо, знаєте, ваніль завжди приваблює людей, тому він дуже-дуже компліментарний. Але давайте поговоримо про щось більш таке креативне і несамовите. Дивіться, Quinto Canto, це проєкт Паули і Тіціана Теренці, випустили прям таку веселку <laughs> нових ароматів. Мені дуже подобається зелений колір, як ви вже зрозуміли, це один з моїх найулюбленіших. І цей аромат, ну, знаєте, такий, може не для кожного, але дуже цікавий, бо тут є морські водорослі, і вони поєднані з трояндою, кавою, ваніллю, мускусом, жасміном, чебрецем та карамелью. І він І він насправді солений. Наносячи його, вам здається, що ви просто транспортуєтеся кудись на побережжя океану або моря, бо він солений, але теж солодкий, трішки металевий. І якщо у вас немає відпустки, а ви хочете відчути цей морський солений бриз, то я прям рекомендую його затестити. Мені здається, що ви можете придбати ці аромати в Дугласі або теж на So Avantgarde вебшопі. Ну, а в підсумку хочеться розповісти вам про аромат, який, мені здається, я затестила взимку і дуже хотіла придбати на це літо, і я це зробила. Це один з найновіших парфюмів від Montale під назвою Aqua Palma. І він класний, бо, знаєте, на відміну від багатьох монталівських ароматів, в ньому немає такої різкості. Він дуже охайно збалансований і жодна з нот тут не домінує. В ньому є і більш такі спецієві ароматні ноти, перець та кардамома, також цитрусові ноти, такі як бергамот та мандарин, є і білий персик з туберозою, пудрові ноти ірис та сандал, і солодкі боби тонка та ваніль. Але, знаєте, це просто дуже елегантний, дуже приємний аромат, в якому немає такої ноти, яка би все ж таки перекрикувала інші. І якщо ви шукаєте парфум, який би був не в якомусь особливому стилі, а просто дуже носибельний, то я вам його рекомендую. Він стійкий, в ньому класний шлейф, і він навіть трішки водянистий, водянисто-фруктово-пудровий, так би я його описала, але точно не акватичний. Тому він мені дуже подобався, і він пахне супер унісекс. Але на цьому я думаю, що це був мій остаточний підсумок серпня місяця та й літніх парфюмів загалом, бо деякі з цих ароматів я носила протягом липня та червня також. А мені було б дуже цікаво дізнатися про ваших фаворитів цього сезону, які парфюми ви чекаєте або будете носити в осені. Якщо у вас залишилися питання, я тут, щоб на них відповісти, так що давайте спілкуватися у коментарях. Ви теж можете залишати там ваші відгуки та запити по наступному контенту. І це було все від мене на сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте пальці вгору, якщо вам сподобалося це відео, і може ви дізналися з нього щось нове. Та ви можете теж слідкувати за мною в моїх соціальних мережах. Уся корисна інформація буде в описі під цим відео. І я дуже дякую за перегляд, гарного вам дня та слава Україні! Па-па!